У студії Люба Яворська, в ефірі новини Стрия. Вітаю вас! Вчора у Львові у присутності президента України Віктора Ющенка мери українських та польських міст, де проходитимуть фінальні матчі чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять, утворили Раду міст Євро дві тисячі дванадцять. Після підписання документів господарі церемонії запропонували випити шампанського за успіх справи. Офіціант не втримав тацю, фужери впали і розбилися. Президент жартома поцікавився, чи не спеціально організатори спланували такий конфуз, і зауважив, що це на щастя. Сьогодні відбулося відкриття клініки «Дружня до молоді». Головними подіями було посвячення приміщення всечеснішими отцями і візит представника ЮНІСЕФу Джеремі Хартлі. Сама ж клініка працює вже три місяці і достатньо успішно, адже стала справді дружньою до молоді. Матеріал про відкриття дивіться завтра у випуску новин «Стрий сьогодні». На виконання доручення першого заступника голови Львівської О Д А Валерія П'ятака щодо діяльності гральних установ розпорядженням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята затверджено робочу групу для перевірки гральних закладів у райцентрі. Товариства з обмеженою відповідальністю Українсько-чеське С П «Роял ел те де», Трек, Дніпро Вікторія, Товариство Ігросервіс Захід, приватні підприємства Портер, Європа Плюс, Вегас, Ігромакс, Паріматч та букмекерська контора Марафон таких візитів не очікували. В результаті інспектори виявили, що в одинадцяти установах відсутні дозволи на розміщення сфери послуг, у восьми дозвіл на початок господарської діяльності. Два заклади не забезпечені первинними засобами пожежогасіння. Тому адміністрації гральних закладів зобов'язані протягом тижня ліквідувати всі недоліки. Якщо під час повторної перевірки будуть виявлені ті ж прогалини, інспектори пропонуватимуть закрити ці заклади. В неділю відбувся завершальний матч турніру з міні-футболу, присвяченому столітньому ювілею Степана Бандери. Переможців визначено, подарунки вручено, як і обіцяли, футбольні м'ячі та комплекти форм. Як відбувався завершальний етап турніру, дивіться далі.
Турнір із міні-футболу Стрийського району, присвячений сторіччю від дня народження Степана Бандери і організований районним осередком Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зібрав сорок дві учнівські команди Стрийщини. Відігравши на багатьох полях району, фінал турніру відбувся у селі Стрілкові. В результаті напруженої і принципової боротьби за володіння м'ячем та на влучність переможцем турніру стала команда Дашави. На другому місці футболісти села Міртюки, а третє виборола команда Лнівки. Усі переможці були нагороджені грошовими преміями і комплектами спортивної форми від Б О «Свобода». Та найпам'ятнішими трофеями команд призерів стануть м'ячі з автографом уславного футболіста Олега Лужного.
А, як ви знаєте, що цей турнір а, присвячений до сторіччю з дня народження Степана Бандери. І я хочу побажати вам всім міцного здоров'я, сильного духу та майбутніх перемог. Дякую, слава Україні! Прошу.
Тести, які учора заповнювали випускники шкіл, відбули до пунктів перевірки. Перед цим тестові зошити та бланки відповідей були у присутності учнів упаковані в спеціальні сек'юр-паки, які виключають можливість несанкціонованого відкривання. Згідно з правилами проведення зовнішнього незалежного оцінювання, роботи обов'язково мають перевіряти не в тій області, в якій були заповнені. Кожна відповідь не на відкрите запитання буде перевірятися трьома компетентними спеціалістами. Для запобігання можливим зловживанням прізвища учасників тестування на бланках відповідей змінені на баркоди. Отримані результати тестів будуть співставлені з прізвищами учасників безпосередньо перед виготовленням сертифікатів. Учасники тестування з української мови та літератури довідаються про свої результати не пізніше тридцятого травня. двадцять третє квітня – символічна для світової літератури дата. Цього дня в тисяча шістсот шістнадцятому році померли Сервантес, Шекспір та Інка Гарсіласо де ла Вега. Ще також цей день народження або смерті таких відомих авторів, як Моріс Дрюон та Лакснес. Тому й не дивно, що Генеральна конференція ЮНЕСКО, що проходила в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Парижі, вирішила вшанувати цього дня книги та авторів і заснувала Всесвітній день книг і авторського права. Завдяки книзі, перш за все, ми дістаємо доступ до знань, ідей, духовних і моральних цінностей, до розуміння краси і творчих досягнень людини. Носій інформації, основа освіти і творчості, книга дає можливість кожній культурі розповісти про себе всім. Наскільки близькими до невичерпних знань є стрияни і чи не існує загрози для Стрия отримати статус «нечитаюче місто», з'ясовувала Світлана Кренців.
З того дня, як на світ з'явилась перша книга, пройшло чимало століть. З року в рік вона удосконалювала свої форми та якість, проте незмінним залишилось її значення в житті кожної людини. Адже завдяки книзі ми навчились писати та читати. Саме тому в цілому світі вшановують її та приділяють належної уваги. Міжнародний день книги тому підтвердження.
І сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день книги. І так можна прослідкувати за календарем, що у нас кожного місяця цій духовній, такому духовному явищу, як книги, присвячені особливі дні. Це і Всесвітній день знань, і в вересні місяці День писемності в листопаді, тобто Всеукраїнський день бібліотек. Ми протягом року бібліотеки не ображені увагою, оскільки у нас святкується книга.
свято книги майже кожного місяця.
Завдяки п'ятирічній програмі від міської ради бібліотеки Стрия отримують нові книжки щомісяця. Друкована продукція надходить і від народних депутатів, тому скаржитися на дефіцит книжок бібліотекам сьогодні не доводиться.
Досить символічно, що саме сьогодні зранку до нас звернулися представники народного депутата України пана Писарчука і подарували нам для кожної бібліотеки, а у нас їх шість в, міс... в нашому місті, для кожної бібліотеки ось такі невеличкі добірку Василя Мартинова, присвячений Ірини Вільде, Ліні Костенко і Олесю Гончару. Нам приємно, що саме народні депутати звертають увагу на бібліотеки і роблять нам такі безкоштовні презенти.
Нещодавно в міській центральній бібліотеці відкрили інтернет-центр, де відвідувачі можуть знайти необхідну їм інформацію. Проте кількість прихильників книжки не змінилась, говорить директор бібліотеки, адже насолоду від процесу читання, перегортування сторінок та створення в своїй уяві власних персонажів не може замінити жоден комп'ютер у світі. Що ж до книгарень, то тут жодних обмежень. Книжкові прилавки переповнені вітчизняною продукцією, від дитячої до наукової літератури. Ще півстоліття тому книжки були малодоступною розкішшю. Сьогодні ж вони доступні як дітям, так і дорослим, адже ціни на книжкову продукцію доступні кожному. Ціни на книжки коливаються від п'яти до ста гривень. Це залежить від її якості та спрямування. А це вже не так дорого, адже ринкові ціни на продукти та одяг набагато вищі. Отож читайте, адже книжка сьогодні доступна кожному. Світлана Кренців, Євген Бармінов, спеціально для Стрийських новин.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Стрию слід чекати мінливу хмарність без опадів. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят відсотків. Температура повітря вночі три-шість, вдень десять-чотирнадцять градусів тепла. На цьому ми завершуємо випуск новин. Дивіться нас завтра у цій же порі. Я прощаюся з вами і на все добре.